БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Пане БРАТЧУК, доброго дня.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Добрий день.
Героям слава.
Героям слава.
Ми бачимо, ну зараз ми більш детально поговоримо, але ми перед програмою говорили от з Сашою, що на півдні, якщо дивитися на мапу Deep State, якихось значних змін впродовж останніх кількох днів не відбулося. Але це не означає, що на півдні нічого не відбувається в цілому. Що ви зараз бачите у південній зоні бойових дій?
Ну, на мій погляд, відбувається сьогодні найголовніше, ви частково про це сказали, коли зачепили тему вчорашніх таких подарунків для всіх нас, це ураження відповідних логістичних транспортних зв'язків. Ми говоримо про Чонгар, говоримо дійсно про Генічеський район, про Арабатську стрілку. Це ті шляхи, які максимально швидко через них можна було постачати боєприпаси, ну, особовий склад менше, але боєприпаси, озброєння для тих сил російсько-окупаційних військ, які знаходяться на південному напрямку. І бачимо, що ця робота, вона зараз стає більш інтенсивною, саме боротьба проти ворожої логістики. Власне, говорили про активність контрбатарейної боротьби до цього часу. Я думаю, що ці ураження Чонгару, ураження в районі Генічеського мосту, це ще лише, ну, скажімо так, продовження цієї ситуації. Я думаю, що активність тут буде в цьому напрямку зростати. І подивіться, як пов'язані ці події, коли ми, наприклад, говоримо про ураження Оленегорського горняка. Це той самий великий десантний корабель, який використовувався після відповідного ураження Кримського мосту як е, засіб транспортний, перш за все, для постачання і Б К, і озброєння, і особового складу для угруповання окупаційних військ. Тобто ми бачимо, що ці події між собою, звичайно, пов'язані. Ще один важливий момент, вкотре Збройні сили України показали, що на території Криму, тимчасово окуповано сьогодні, немає відповідно зон, жодної зони, яка не була під вогневим ураженням наших, наших, нашого війська, нашої армії. Тому це дуже важливі моменти. Ну і, власне, чомусь мало про це говорять, я принаймні не бачу, але мені хочеться подякувати усім дотичним і воєнкорам російським, і пропагандистам, і місцевим мешканцям за те, що вони дуже детально показали, як уражено було один та другий міст. Ми можемо це використовувати, ці координати. І хочу подякувати за те, що вони теж наближають деокупацію тимчасово окупованого Криму.
Зрозуміло. А чи відомо вам, що відбувається трохи східніше від, власне, класичного південного напрямку? Я маю на увазі події в Запорізькій області, бо все-таки там бої йдуть, але, ну, невідомо наразі про якісь подальші суттєві просування українців. Про що це може говорити?
Це говорить про те, що відповідно діє режим інформаційної тиші, так само, як він діє, і дуже про це просимо щодо лівобережжя Херсонщини. Відбуваються певні дії. От сьогодні, наприклад, одна з груп спецпризначення Головного управління розвідки Міністерства оборони звітувала, що власне просунулися на лівому березі, знищили спецпідрозділ ракетних військ, отак було сказано, військово-космічних сил Російської Федерації.
Ого.
Що за цим стоїть? Величезна робота ГУРу. Це, по-перше, що таке спецпризначенці ракетних військ або військово-космічних сил Російської Федерації? Я думаю, деталі зараз ніхто не розкриє, але це вже як мінімум інтрига, і вона говорить про те, що ну когось дійсно боляче уразили. Це по-перше. Що стосується того напрямку, про який ви сказали, тут теж режим максимальної інформаційної тиші. Можемо лише говорити, що подекуди ворог намагається контратакувати і о, відбити ті позиції, які вже є за нашими силами, але нічого в них не вдається. Більше того, можемо говорити про те, що саме сьогодні, і починаючи від Чонгару і закінчуючи запорізьким напрямком, формуються ті події, ну давайте скажемо умовно, звичайно, формується той плацдарм, який допоможе розвиватися з позитивом подальшим подіям для Збройних сил України, для нашої держави і, зокрема, на південному напрямку.
А як росіяни реагують на тактику Збройних сил з прорізання логістичних шляхів, з фізичного їх знищення і з прицільних ударів по складам зберігання озброєння та інших матеріалів?
Бо це ж така не нова тактика, насправді, в цій війні, зокрема.
Абсолютно вірно. Зараз, якщо б я сказав, що росіяни взагалі не вміють воювати, це було б неправильно. А з іншого боку, враховуючи те, що у них є оцей резерв гарматного м'яса, то вони опираються саме на цей показник кількісний і намагаються за рахунок таких штурмів м'ясних відбивати наші атаки, ну і, власне, йти на ті позиції, які вже перейшли до Збройних сил України. Вони, знаєте, дуже часто з одного боку наступають на граблі. Я зараз згадаю умовно Чорнобаївку, нема таких локацій сьогодні на Запорізькому, наприклад, напрямку, але тим не менше, сьогодні ворог не розуміє, і на цьому буду ставити три крапки, звідки може бути завданий той удар, який буде і надалі змінювати картину на полі бою на користь Збройних сил України. Вони максимально перекидають резерви, ми бачимо, туди на схід, на Бахмутський, зокрема, напрямок, але й залишають щось тут, тому що хочуть відповідати на ті дії, які йдуть з нашої сторони. Але ці резерви перекидаються хаотично, за великим рахунком, і це допомагає Збройним силам України. Ну, знову таки, є загальний задум цієї операції, або, я завжди кажу, їх, мабуть, все-таки кілька цих операцій. І я думаю, що саме це заважає ворогові сьогодні зрозуміти, у чому ж той задум. Можу розкрити таємницю. Задум, він у найголовнішому – звільненні української території. Всі інші нюанси вони відчують на собі.
От зараз деякі експерти е, Порівнюють те, що відбувається на півдні України, з ситуацією, тобто ту стратегію, яку обрало знову ж таки українське командування, з тим, як деокупували правобережжя Херсонщини, просто в більшому значно масштабі. Чи погоджуєтеся ви з тим, що ситуація схожа, чи, на вашу думку, є суттєві відмінності?
Е, я скажу так, що е, є схожі моменти. Схожі моменти є, але, я ще раз скажу, є нюанси. І тут, до речі, треба згадати, ви сказали про експертів, про е, аналітику, зокрема західну військову аналітику. Е, я бачу, що подекуди наші громадяни починають знову кидатися у зраду таку собі. Нагадаю, що є інформаційна тиша, це до глядачів, звичайно, і дотримуйтесь її, це допомагає зберегти дах над головою, щоб він не протік. Так от, що стосується західної аналітики, що якісь там контрнаступи України зупинилися, провальні і так далі, тому подібне, не забувайте, що багато хто пише до цих видань в тих колонках, які є проплаченими або є, скажімо так, на громадянських позиціях. Так от ця аналітика, давайте невеличкий екскурс, згадаємо двадцять другий рік, коли писали те саме про правобережжя Херсонщини, писали те саме про Харків, потім була Харківська операція, потім був звільнений Херсон. Ну, вони так вважають, нехай вважають, але на полі бою все буде видно.
Дякуємо дуже вам.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашої програми сьогодні. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.